Здесь комната отдыха дежурной смены. То есть те, кто будет заступать на чергування. Ну и вот такие помещения для сотрудников. То есть, да, то есть там будут перекладины, брусья, какие-то тренажеры уличного типа. Ну, здесь еще будет насыщенно. Дійсно, реформа поліції йде, реформа в дії, і ці, тою відзнакою того, що робиться тільки все найкраще, і ми рухаємося вперед, те, що після створення нової патрульної поліції наступним кроком було створення нового спецпідрозділу КОРД. Це новий підрозділ в історії України і один із перших підрозділів, який в Україні був створений. Перші бійці, які випустились після навчання, це одна з перших областей, це була Житомирська область. І враховуючи те, що треба зразу для нового підрозділу нове приміщення, нові умови для несення служби, було прийнято рішення створити ці умови, тому що ми всі розуміємо, в яких умовах будуть нести службу підлеглі, так вони будуть відноситися до служби. Дякую, хочу сказати, міністру внутрішніх справ, голові Нацполіції про те, в тому, що пішли на зустріч, виділили кошти і в короткий термін, на протязі півтора місяці, з того старого приміщення зробили приміщення єврозразку, що ви можете побачити, хто не був тут ніколи, в якому стані було це приміщення ще півтора місяці тому, і яке воно зараз. Я думаю, що це буде оцінено як керівництвом Нацполіції і міністерства, так і буде високу оцінку дана безпосередньо особовим складом підрозділу, в якому вони будуть надалі нести службу. Ми будемо тільки ще розвиватись, ми будемо тільки рухатись вперед, насищати це приміщення іншими і засобами, і, скажімо, снарядами до фізичної підготовки. Тобто будемо тільки ще його покращувати. Ну а підрозділу хочу побажати вже в таких умовах ще більш досконало підходити до своєї професійної підготовки і, відповідно, бережно відноситись до того, що їм зараз зробили.
Ми, як церква, молимося і будемо молитися За весь український народ, а найбільше за вас, щоб Господь вам давав, перш за все, мирного серця, бо від цього залежить прийняття всіх ваших важливих рішень. І щоб кожного працівника оцього відділу ангел-охоронитель був настільки сильним, міцним і захищав вас від всякого кулі, смертоносної рани, від усякого лиха. І щоб вам легко і високопрофесійно працювалося.
Нас від усякої скверни.
Через окроплення цієї освячення, нехай біжить
Господи, людей Твоїх, і благослови нас.
нехай біжить все зло праведні від цього дому.